Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо з вами типи питальних речень та побудову питальних речень в англійській мові. Мета питальних речень – дістати від співрозмовника певну інформацію або просте підтвердження. Питальні речення в англійській мові мають ряд особливостей, які відрізняють їх від розповідних речень. Вони характеризуються певною інтонацією. На письмі вони позначаються спеціальним пунктуаційним значком, знаком питання. В українській мові питальні речення відрізняються від розповідних лише інтонацією. В англійській мові вони, як правило, характеризуються не лише інтонацією, а й іншими ознаками, такими як порядок слів, вживання допоміжного дієслова. За структурою і способом утворення питальні речення поділяються на чотири типи. Тож розглянемо їх. Перший тип питань – загальні запитання yes or no questions, які вимагають лише відповіді так або ні. Do you go to school? Yes, I do. No, I don't. Спеціальні питання, які вимагають спеціальної відповіді і при побудові вимагають спеціального питального слова, як в даному прикладі. Where do you go? Куди ти ходиш? I go to school. Розділові питання або запитання з хвостиком, які мають запитання лише в кінці речення. You go to school, don't you? Yes, I do. I go to school. І четвертий тип – альтернативні питання або запитання, які мають в своєму складі вже певну відповідь. Do you go to school or to the cinema? I go to school. І так, розглянемо чотири типи побудови запитань на прикладах. І так, перший тип питань – це загальні питання. Це питання до присудка. Вони потребують відповіді так або ні. Щоб утворити загальне питання, необхідно перше дієслово присудка поставити перед підметом. В present simple або past simple цю роль виконує дієслово to do у відповідній формі. В нашому випадку ми маємо з вами два речення. They go to school і he goes to school. Це речення в present simple, в теперішньому простому часі. Тому, відповідно, вони потребують допоміжного дієслова do.
Do they go to school? І в кінці ми ставимо знак питання. Yes, they do. Але для третьої особи однини допоміжне дієслово do має форму дієслова does. Does he? Але ж тепер не goes, бо закінчення «es» у нас уже є в питальному слові, в допоміжному. А тепер ми беремо початкову форму дієслова go. Does he go to school? Yes, he does. Або no, he doesn't. Другий тип питань – це спеціальні питання. Це запитання до всіх членів речення, крім присудка. Щоб утворити спеціальне питання, необхідно перед загальним питанням поставити відповідне питальне слово. В даному прикладі ми скористаємося з вами питальним словом where. Ставимо його перед допоміжним дієсловом. Where do they go? Але вилучаємо з речення відповідь. Where do they go? They go to school. В другому реченні скористаємось питальним словом where. Where does he go? He goes to school. Третій тип питань – альтернативні питання. Це питання, які містять в собі вибір, що передається сполучником «о». І так, вилучаємо з вами питальні слова. Do they go to school or, наприклад, to the cinema? І в нас вийшло з вами альтернативне питання. Do they go to school or to the cinema? They go to school. Друге питання. Does he go to school? І знову ж таки сполучник or. Or to the cinema. Відповідь He goes to school. І останній, третій тип питань – це розділові питання. Ці питання складаються з двох частин – розповідного речення та короткого питання, що відокремлюється комою. Друга частина, тобто коротке питання, складається з допоміжного дієслова, що відповідає часу присудка першої частини, та особового займенника, що відповідає її підмету.
Причому, якщо перша частина речення є стверджувальною, то друга заперечною. І навпаки. Наприклад, спочатку ми утворюємо першу частину, розповідне речення. They go to school. А далі ставимо з вами кому, додаємо допоміжне дієслово з часткою not, don't they. І утворилось у нас з вами запитання з хвостиком або розділове запитання. Це до речення в третій особі множини. Так само утворюємо розділове запитання для речення в третій особі однини. І так, перша частина – це розповідне речення. He goes to school. Ось у нас перша частина розповідне. А друга частина ми додаємо з вами кому, допоміжне дієслово does разом з часткою not і займенник he. І утворилось у нас з вами розділове питання. He goes to school, doesn't he? Ось таким чином ми розглянули з вами типи питальних речень в англійській мові, а також на практиці закріпили, яким чином ми будуємо з вами всі чотири типи питальних речень в англійській мові. Дякую за увагу.